Друга світова війна залишила по собі образи найжахливіших злочинів: Голокост, Нанкінська різанина, Відряд сімсот тридцять один. Часто ці звірства пояснюють просто схильністю до насильства окремих народів чи навіть расовою психологією. Але таке пояснення – це шлях у нікуди. Воно переводить розмову з площини соціально-економічного аналізу в площину непізнаваної психіки, залишаючи справжні причини в тіні. Бо навіть найбільші мракобіси та шовіністи не живуть повітрям. Їм потрібні ресурси, капітал, система влади, що захищає їхні інтереси. За будь-якою ідеологією стоїть матеріальна основа. Щоб зрозуміти явище японського мілітаризму, нам потрібно відповісти на два питання: кому це було вигідно і хто на цьому заробив. Вихід на сцену фінансово-промислових конгломератів дзайбацу – Міцубісі, Міцуї, Ясуда, Нісан – не випадковість. Саме вони були архітекторами та головними бенефіціарами військової машини. Зручніше було звалити все на божевільного генерала Хідекі Тодзіо, ніж визнати, що війну вела не країна, а корпорація, яка цією країною володіла. Феномен японського мілітаризму неможливо зрозуміти без глибокого занурення в епоху Мейдзі тисяча вісімсот шістдесят восьмий — тисяча дев'ятсот дванадцятих років. Так звана реставрація насправді була не народною революцією, а державним переворотом зверху, проведеним прогресивною частиною колишніх феодалів даймьо та самураїв, яких фінансово підтримали могутні торгово-лихварські клани Міцуї, Сумітомо, Ясуда тощо. Новий режим провів низку реформ, які мали на меті не лібералізацію, а швидку модернізацію та централізацію влади для збереження незалежності. Феодальні права на землю були ліквідовані, а вся земля перейшла у власність держави, яка потім продала або передала її у приватну власність, запровадивши єдиний грошовий поземельний податок. Це забезпечило бюджет стабільними надходженнями, але розорило масу дрібних селян, створивши армію дешевої робочої сили. Колишні феодали отримали солідні грошові компенсації, які інвестували в бізнес. Колишні самураї склали кістяк нової бюрократії, офіцерського корпусу та поліції. Стара еліта не зникла, вона інтегрувалася в нову капіталістичну систему, зберігши владу, але втративши сословні привілеї. Однак японський капіталізм мав уроджену ваду – надзвичайну нерівномірність. Торговий і банківський капітал значно випереджував у розвитку промисловий. Країна, позбавлена власних ресурсів і стиснена нерівноправними договорами, була надзвичайно бідною. Внутрішній ринок був вузьким через нищенські доходи селянства.
У цих умовах мирний шлях розвитку Японії був майже неможливий. Японський бізнес не міг конкурувати з європейським та американським. Єдиним виходом був розвиток вшир, шляхом зовнішньої експансії та захоплення ринків збуту, ресурсів і джерел сировини. Ця потреба збігалася з прагненнями колишніх самурайських кіл, які бажали повернути собі вплив. Держава взяла на себе роль головного локомотива індустріалізації. Завдяки податкам, зібраним з селян, уряд будував зразкові підприємства, наймав іноземних фахівців, а потім за безціль передавав їх у власність обраним кланам – Міцуї, Міцубісі, Ясуді, Нісан тощо. Так формувалися дзайбацу – фінансово-промислові олігархічні групи, тісно злиті з державним апаратом. Військові авантюри японсько-китайська, російсько-японська війни стали каталізаторами промислового зльоту. Контрибуції, захоплені ринки та колонії Тайвань, Корея забезпечили дзайбацу джерела сировини та збуту. Перемога над Росією в тисяча дев'ятсот п'ятому році не лише принесла шалені прибутки, але й різко підвищила статус армії та поширила шовіністські настрої в країні. Першою колонією японського капіталізму стало власне населення. Умови праці на шахтах і фабриках були жахливими: п'ятнадцяти-шістнадцятигодинний робочий день, мізерна зарплата, відсутність техніки та безпеки. Селянство, звільнене реформами Мейдзі, швидко розорялося. Будь-які спроби організованого захисту прав жорстоко придушувалися. Закон про охорону громадянського порядку тисяча дев'ятсотого року забороняв страйки. Закон про збереження громадянської безпеки тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року карав ув'язненням навіть за дискусії про зміну Конституції або скасування приватної власності. Світова економічна криза тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року остаточно добила японську економіку. Експорт впав удвічі, зросли страйки та селянські заворушення. Урядовий курс був очевидним – вирішити внутрішні проблеми через зовнішню агресію. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році Японія окупує Маньчжурію, створюючи плацдарм для подальшої експансії та отримуючи доступ до вугілля, залізної руди та бокситів. Ця авантюра миттєво озолотила дзайбацу. Показник промислового виробництва, який у тисяча дев'ятсот тридцять першому році становив дев'яносто два і одна десята відсотка від докризового, до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року зріс до ста шістдесяти восьми і дев'яти десятих відсотків. Однак цей зліт відбувся не завдяки талановитим підприємствам, а за рахунок ще більшого злидневого існування японського народу. Індекс реальної зарплати впав, тоді як індекс прибутків ком-, корпорацій злетів з п'ятдесяти одного у тисяча дев'ятсот тридцятому році до ста п'ятдесяти семи у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році.
Підготовка до Великої війни вимагала повного контролю над суспільством. Процес фашизації Японії був поступовим і системним. Його головною метою була ліквідація будь-якої легальної опозиції, особливо організацій трудящих. На відміну від Німеччини чи Італії, ядром японського фашизму стали не політичні партії, а військові круги, тісно пов'язані з дзайбацу. У армії виник розкол між двома угрупуваннями. Група імператорського шляху Кодоха опиралася на нові військові концерни, наприклад Nissan, та дрібних власників, виступала за негайну війну з ес ер ес ер, вела антикапіталістичну популістську пропаганду, спираючись на тероризм і путчі. Група контролю Тосейха опиралася на старі дзайбацу Міцубісі, Міцуї, вважала за краще встановлювати диктатуру поступово через законодавчі механізми, не ризикуючи стабільністю. Апогеєм боротьби став заколот молодих офіцерів двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, під час якого були вбиті кілька високопоставлених політиків. Путч був придушений, але його наслідком стала остаточна відмова від парламентаризму. Влада повністю перейшла до військових і бюрократів. Почалася повномасштабна фашизація. У школах та університетах насаджувався культ імператора, кодекс самурайської честі бусидо та ідея сфери спільного процвітання Великої Східної Азії. Були створені чисельні ультраправі організації, що фінансувалися дзайбацу. У тисяча дев'ятсот сороковому році всі політичні партії були розпущені та замінені єдиною партією Асоціацією допомоги трону. Країну опутала система сусідських общин, примусових об'єднань по десять-двадцять родин для взаємного шпигунства та збору пожертвувань на армію. Була створена система контрольних асоціацій, картелів у ключових галузях промисловості, очолених представниками дзайбацу. Ці асоціації отримали державні повноваження для примусового об'єднання або знищення дрібних конкурентів. Праця була мобілізована, страйки заборонені, залишати роботу без дозволу начальства стало неможливо. Усі ці заходи служили одній меті – максимальному забезпеченню дзайбацу за рахунок державного бюджету та рабської праці населення. Військові витрати становили до дев'яноста п'яти відсотків бюджету. Держава була неплатоспроможним покупцем, а дзайбацу – єдиним постачальником. Напад на Перл-Харбор сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року часто подають як акт самогубства Японії, але це був холодний розрахунок. Економіка країни залежала від імпорту сировини, особливо нафти з США. Захоплення ресурсних колоній Південно-Східної Азії – Індокитай, Голландська Ост-Індія, Малайя – мало вирішити цю проблему.
Іронія полягає в тому, що до самого нападу американський бізнес активно годував японську військову машину. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, коли японські солдати влаштували різанину в Нанкіні, США поставили Японії п'ятдесят п'ять відсотків всього імпорту, необхідного для ведення війни, включаючи дев'яносто три відсотки міді, дев'яносто один відсоток автомобілів та шістдесят відсотків нафти. Мотивація дзайбацу була простою – неймовірні прибутки. На окупованих територіях японські корпорації діяли як кримінальні синдикати. У Маньчжурії концерн Nissan на чолі з Йосусуке Аюкавою створив імперію важкої промисловості за рахунок державних гарантій та прибутку в шість відсотків. Насправді прибуток сягав тринадцять і шість відсотка. У Китаї компанії Міцуї та Міцубісі монополізували торгівлю опіумом, організувавши масове виробництво та збут наркотиків, фінансувавши цим військові зусилля. У країнах Південно-Східної Азії відбувався відкритий грабіж. Місцеві підприємства конфісковувалися та передавалися японським концернам, які вивозили сировину, кавчук, олово, нафту до Японії. Актив головних холдингових компаній Міцуї, Міцубісі, Сумітомо та Ясуда зріс з вісімсот сімдесяти п'яти мільйонів єн у тисяча дев'ятсот тридцятому році до понад трьох мільярдів єн у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Концерн Накадзіма, майбутній Субару, збільшив активи в сто тридцять п'ять разів. Авіабудівники Накаяма, Міцубісі і Кавасакі багатіли на масовому виробництві літаків для камікадзе. У той час як дзайбацу жиріли, японський народ вимирав. Раціон у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році становив у середньому тисячу шістсот вісімдесят калорій на день, за мінімальної норми в дві тисячі сто шістдесят п'ять калорій. Люди гинули під бомбами, вимирали від виснаження і хвороб. Війна була найприбутковішим бізнесом для олігархії та абсолютним лихом для нації. Поразка Японії у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році могла стати моментом справедливості, але токійський процес над головними воєнними злочинцями виявився неповним. Радянська сторона вимагала притягнути до відповідальності олігархів Аюкаву, Нісан, Івасакі, Міцубісі, Накадзіму, Субару. Однак головний обвинувач від США Джозеф Кінан відхилив ці вимоги. Американські окупаційні влади на чолі з генералом Дугласом МакАртуром розглядали дзайбацу не як злочинців, а як стратегічних партнерів у майбутній холодній війні. Замість розчленювання корпорацій було проведено їхню реструктуризацію. Формально старі холдинги були розпущені, але їхні дочірні компанії Mitsubishi, Mitsui, Toyota, Nissan тощо вижили і незабаром відродилися в новій формі – Кейрецу. Історія японського мілітаризму – це не історія про схильність до насильства, це класична історія про те, як капітал для максималізації прибутку готовий розв'язувати війни, встановлювати терор і приносити в жертву мільйони життів. Дзайбацу не просто підтримували війну, вони були її головними архітекторами і бенефіціарами. І той факт, що вони уникли відплати, залишається одним із найбільших несказаних злочинів Другої світової війни. На цьому все. Дякую всім за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі у новому відео.